Всім привіт! Одинадцята ранку. Буся щось у мене сьогодні рано заходився гулять. Дивіться, як у нас за ці три ранки заморозків все померзло. Хоча мама вчора ще вибрала помідори. Ну, а за сьогодні годину вже, можна сказати, добило. Так само і перець. І квіточки навіть ось майори. Дивіться, чорнобривці, які он вижили трішки. Буду збирати насіння з майорів і буду збирати насіння з оцих чорнобривців, що високі, що оці лимонні, кучеряві і е, помаранчеві, ті, що в дворі зараз квітнуть. Капуста ще стоїть, там он морква, червоний бурячок стоїть, хоча буряк за таке спекотне літо, липень-серпень він і поливали, він просто згорів. Не дивилася ще сьогодні, не ходила на хризантеми, але бачу, що в багатьох дівчатах дуже попримерзали. По інтернету дивилася. Дивіться, бачите. Ось як. Але насіннячко гарненьке. Зберу. О, Арктика починає квітнути. Морозець. Ось оцей мені дуже сподобався. Надзвичайний. Маю ще три-чотири кущики. Якщо ніхто не забере, <laughs> пересаджую собі у двір. Вон така хризантемка. Ні, не підемо ми до хризантем. Бачите, він повертає не в ту сторону. Чекаю на оплату іще одного замовлення ось цієї полуниці і буду досаджувати собі де пустоти. Ось кермеку, та хоч би хни. Хоч би хни. Боже, а що це тут за краса? Жовтенька починає. Вишнева в мене ось є, починає відкриватися, дівчата. Тоді ось така молочного кольору буде, жовтої, звичайно, дуже багато. Можу і на маточник продати. Ось такі кущі, це на маточник, хто хоче на розведення. Боже, яка краса! Правильно, Буся, удобряй, удобряй. Дивіться. Не примерзла, слава Богу. Аби була вже розкрита, може б і мінус п'ять. Я по цій жовтій знаю, що її тільки великий заморозок бере. А так ще нічого. Ось така, дивіться, вишнева. Бачите, воно вже відкривається, насичена така вишнева. Вишневе з бордо, наче то змішане.
Ось ще вишнева великий є кущ. Бусячка, почекай мене. Так, прийду, гляну, що тут можна вже зібрати насіння з гомфрени. Ось залишила собі. І як бачите, <laughs> ось тут лампочок на наступний рік буде. Ой, самосійок. Як бачите, за кадром, не в камері, але все робиться. Город потрішки прибирається. Бусічка, почекай мене. О, тут у затишку навіть тепло. Хоча зранку все біліло. <laughs> Ти моє сонечко. Я сплела вчора ввечері чудовий, красивий мішечок щастя на п'ять літрів. Він ось у короткому відео вже завантажила я. Можу до нього зробити ще до парі такий самий. Дуже чудовий колір. Вживу виглядає ніжно, красиво, такий ненавязчивий, не грубий, не, не такий, як би сказати, не кислотний колір там якийсь, такий ніжненький, як пастельні тона, чи як сказати. Ну, дуже красивий. Дуже мені цей ротанг подобається, не знаю чому. Чому його дуже мало в кого я бачу у виробах, буквально в однієї в двох майстринь я бачила. Але він дуже шикарний, дуже красивий. У мене була дровничка з такого кольору. Красивезний. Ротанг якісний від Прадекс. Йдемо далі гуляти. Нарешті в мене відросло волосся до тої довжини, що я можу заплітати, не знаю, чи видно, колосочок. Я п'ю каву. На сонці жарко, розстебнула кофтину. Це що виходить? Вночі зима, мороз, а вдень літо. Бо в затишку дуже спекотненько. Сьогодні на буряк не їдемо, поїдемо завтра. Сьогодні у нас на сніданок був, як ми й казали в позаминулому відео, крем-суп із гарбуза. Оті гарбузи дольками дуже приємно вразили. І прийду ось спробую печуться у духовці. І мама зварила шикарний крем-суп. М-м, із сметанкою, з плавленим сирком. Надзвичайно смачний. Я супи взагалі люблю всякі. Борщу я не їм, а супи всякі люблю. Колись готувала французький цибулевий суп.
Ну, але оцей гарбуз, треба його відібрати від решти гарбузів кашовиків і на рівні з отими маленькими приховати для себе, не для овець. Він такий помаранчевий і дуже-дуже ароматний. І, ну, от, от як розрізаєш гарбуз, а він такий світло, світло, навіть не помаранчевий, світло-жовтий. Він не буде смачний, можна його навіть не заморачуватися і не запікати, нічого з нього не готувати, і каша з нього вже, він не такий ароматний навіть. Чи яка мутація вже, чи перезапилення йде насіння. М? Буся, не йди на сонце, на сонці жарко. Тому хочу, як прийдемо, то трішечки підзбирати насіння квітів. Сальвія в мене є, а такі чорнобривці там айстри подивитися. Хоча в мене й куповані айстри є. А передивитись малину, може, виберу ще яку ягідку. Я так дивлюся, та малина, що в дворі, буду її раніше копати, ніж е, за ту, що на городі. Вже бачу, з'являються оголошення в Фейсбуці по малині, але, але відправлятимуть її після плодоношення, тому що висока, ну, куди? Якщо ви згодні заплатити за посилку довжиною два метри і вище, а так в основному відправляють обрізаною вже малиною. Так що скоро треба запасатися коробочками. Буся, як завжди, кайфує від своїх прогулянок. Все треба перенюхати, по своїх місцях походити. Вчора ми вже вперше цієї осені затопили котла в хаті. Буся був дуже задоволений. Спав на вікні, бо там тепло від батареї. Ну, вже пізніше прийшов на ліжко. Котенята мої вночі також не мерзнуть. Я їм утеплила їх різними одіялами, грію їм грілки, так що вони уранці навіть до овець. Поранка овець починається, вони із свого лігвища ще і не вилазять. Вилазять уже, коли сніданок <laughs> у них по плану.
Тому що якщо виходжу раніше я, то вони не вилазять. Ой, ну не я, а хтось. А якщо я, чи вони чують уже по кроках, не знаю. Мабуть, таки вміють розрізняти, хто йде, хто їм постійно їсти носить. Тварина також не дурна. А зараз, звичайно, на сонечку сплять під хатою. Ми виходили з бусу, а вони під хатою. Повалили мамку. Хоча молока сьогодні привезла. І їм, їм наливаю, не шкодуючи, ніколи не шкодуючи. Їжак, до речі, ходить. Бува таке, що коли вечір не бачу, вчора був. Ну, я ж не постійно сиджу біля них увечері. Можливо, коли він пізніше прийде, коли раніше. А ходить. Був такий момент, що три штуки ходило, три їжаки ходило. Ось на початку вересня стабільно ходило три їжаки. Але один не боїться, а два дуже лякливих, тому я не встигала вимкнути камеру, щоб зняти. Але ходило три. Пригріває так. Вітерець холодний з одної сторони, а з іншої сторони сонечко досить так непогано ще й пригріває. Люфа моя ще висить, але я за неї не переживаю, адже ще їй місяць точно висіти. Яка достигне, я зірву. А, а так, якщо буде навіть зелена, я буду зривати, і вона в будинку чудово доходить. І насіння, і люфа. Ну, холодна весна в нас була, і червень холодний, через те у мене довше. Знаю, що вже я й позривала, і багато стигло, я в мене ще. Але все одно буду на наступний рік садити. Ми зараз посуд миємо мочалкою з люфи. І оце однієї люфини, однієї мочалки з люф... з одної, з одного плода мочалку ж можна розрізати на дві, на три частини. І що, знаєте, що подобається? Що від неї немає цього запаху. От візьміть оцю синтетичну мочалку, день, два, три, і вимиваєш після миття посуду, і змию, чим же ж миєш, і все одно той противний запах від мочалки. Чим її вже не, не мий, таке відчуття, що її міняти треба кожні п'ять днів, як мінімум. А від мочалки з люфи такого запаху немає. Тому і милиться так само ж непогано, дуже гарно.
Хочу навіть якось достигне і хочу спробувати для тіла. У мене чутлива шкіра. Влітку не так, а оце починається опалювальний сезон. Шкіра після контакту з водою, навіть з самим-самим хорошим гелем для душу, чи крем-гель, там, крем-мило, все одно шкіру стягує. Мочалки в основному всі агресивні, дуже царапають і деруть шкіру. Хочу спробувати з люфи. Ось така у нас прогулянка, така розмова з вами. Ну, це знаю, що такі відео люблять більше уже постійні глядачі. Постійні. Отак обійшли у кругову город. Дивіться, яка, який самосхід ячменю. Це тут ячмінь був, наскільки висипалося зерна в землю і як зійшло. Хоч бери да корову тут прив'язуй. Але нема на нашій вулиці корів. Ні, брешу. Є одна. <laughs> Добренько. Підемо ми далі гуляти. Сюди підемо. Ну, пішли. Хто кого водить? За ніс. Сьогодні сонечко, прийду, помию його шлею, а то він і качається на землі. Нічого йому не забороняю. Все, де він у будинку лежить, все ж можна зняти і перепрати раз у два дні. Все буде чистенько і скотина буде щаслива. Я йому не забороняю. Може лягти. А, дивіться. Оце все нічого, це не забороняється. Це щастя для тварини. Це їхнє природне середовище. Бось, підемо додому? Ні, <laughs> ще рано. Ну, відпочивай. Тепер ми можемо так і посидіти в холодочку, і полежати, і поспати. В такі моменти, якщо є якесь відео на монтаж, я сиджу, монтую в спеціальній програмі на телефоні. А бувають такі моменти, що прогулянка, постійно ходимо, ніде не сидимо, не лежимо, постійно в русі.
Ось таке відео. Всяких відео треба і такого формату, адже сільське моє життя і нашої сім'ї складається в тому числі і з такого відео. <laughs> Адже кожен день я його вигулюю два рази на день, вже вісім років, вже на дев'ятий рік повернуло, як я його вигулюю. До року не вигулювала, а Бусі, якщо хтось не знав, дев'ять років було вже, одинадцятого липня. Він у мене в статусі вже котик такий, не, не хлопчик. Хоча ще він маленьке котенятко. Дякую, що дивились нас. Бусь, підемо додому? Пішли. Підемо? <laughs> Ні, ще рано.